Сьогодні хочу вам показати ось наша головна сторінка компанії Ерсаг Україна. І в самому низу є, ну, ми можемо побачити, по-перше, наші ось пропозиція подарунків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ми можемо побачити, які в нас зараз подарунки. І тут можна прочитати про них, відкривши ось саму продукцію і почитати про неї все, що нас цікавить. Зрозуміло. Ось склад, спосіб використання, подібні продукти. Тобто можна все побачити на головній сторінці. І що ми робимо іще? В самому низу є у нас така примітка ТОП-10. Коли ми заходимо на цю сторіночку, ми можемо побачити найпопулярніші продукти, які ми замовляли з вами в цьому місяці. От ми бачимо, що найпопулярнішим продуктом на сьогодні, в цьому місяці, був екстракт оливкового листя. І от замовлень було зроблено 6694 на сьогоднішній день проплачено, тобто або куплено, або отримано в подарунках, так як цей екстракт оливкового листя зараз було у подарунках і до сих пір є. Потім масажний крем 100 грамовий 4364 штучки було додано в замовлення. Ось. Потім іде десятка, саме більше, хто зробив покупок, сам, ну, особисто, хто зробив найбільші покупки. Ось, можемо подивитися. І ось наша десятка, топ-10, куди хочуть потрапити всі, тому що це ріст команди, це ріст оборот, товарообороту. І тут ми бачимо, які наші партнери попали в десятку. І ми бачимо, що у нас в нашій команді